Чому інвалідність молодшає? Чорнобиль далеко позаду, а інваліди Чорнобиля з'являються. Які функції покладені державою на медико-соціальну експертну комісію?
Наш центр був створений для того, щоб надавати допомогу людям з обмеженими можливостями.
Особливості визначення втрати працездатності в учасників АТО. Про це та інше ви дізнаєтесь у сьогоднішній програмі «Ваше здоров'я». Фахівці Центру медико-соціальної експертизи відмічають, що в останні роки значно побільшав відсоток інвалідизації з-поміж людей працездатного віку, і це пов'язано більшою мірою із особливостями соціально-економічного стану в країні.
Більш поширена є загальна інвалідність, тобто люди, які втратили роботу, втратили професію по іншим якимось факторам, вони стараються вийти на інвалідність, тому що щоб отримати якісь кошти для свого існування.
Чи є в цих людей дійсно підстави, так, стан здоров'я для того, щоб отримати інвалідність? От як в більшості випадків?
Як правило, є. Тому що раніше на теренах Радянського Союзу в Конституції було закріплено право на охорону здоров'я, і нам було дуже добре вважати, що про наше здоров'я хтось піклується. Це піклування держави з часом зменшилось, і люди стали ставитись до свого здоров'я недбало. І недбале ставлення до здоров'я свого привело до того, що воно значно погіршилось, і багато людей виходять, стають інвалідами.
Скажіть, яка статистика ось в останні роки, можливо, місяці виходу людей на загальну інвалідність?
Різко побільшала кількість людей працездатного віку, від тридцяти п'яти, можна сказати, до шістдесяти років. В основному ті, які втратили роботу, які не можуть себе знайти в суспільстві. От, вони зловживають і алкоголем, і, що казати, наркотиками, і багато людей потім звертаються вже після всього для оприділення інвалідності. Причому є запущені випадки, у нас багато запущених випадків збільшилося і цирозів печінки, наприклад, і туберкульозні випадки дуже запущені. Це основне на теперішній час. Кількість інвалідів-чорнобильців зараз зменшилась в рази. Основна зараз проблема – це різке збільшення інвалідів війни, тобто учасників АТО.
Особливу категорію складають інваліди війни, учасники АТО. У черзі на огляд Олександр Сахарнян, молдован, котрий воює за Україну, яка стала йому другою батьківщиною.
Мама звідсіля, а тато був з Молдавії. Так що жив у Молдавії, учився в Молдавії. Службу проходив в Кишиньові у другій моторизованій бригаді, в Кошниця Придністров'я миротворчі сили. Службу проходжу в тридцятій бригаді Новоград-Волинськ, так що був в АТО, попав під мінометний обстріл, контузило, субарахноїдальний кроволив стався. Так довго лікувався, в Харкові був в реанімації, у, у, у Львові лікувався, в Чернівцях, у Житомирі два рази лікувався.
Окремим підрозділом працює спеціально створена комісія для учасників АТО. Фахівці цього підрозділу пройшли спеціальне навчання. Навантаження на цю комісію найбільше серед подібних в інших областях.
На теперішній момент ми маємо сімсот дев'яносто шість осіб, учасників АТО, які пройшли нашу обласну комісію номер два. Це багато чи мало. Хочу сказати, що друге місце займає Дніпропетровська область, там майже в два рази менше. Чому так? Тому що воюючі підрозділи, які сформовані на території Житомирської області, зо всіх областей навколо, і Хмельницька, і Рівненська, і навіть Волинська, і Київська область. От. І в нас їх найбільше. Вони всі проходять в госпіталі реабілітацію, потім В Л К і до нас направляються. По структурі хочу сказати, що одна треть приблизно йде на інвалідності, а дві треті визначаються відсотки втрати працездатності, тобто п'ять відсотків, десять, п'ятнадцять, двадцять і двадцять п'ять.
З майже восьми сотень оглянутих учасників АТО інвалідами першої групи визнано дванадцять колишніх військовослужбовців, другою – п'ятдесят вісім, третьою – двісті двадцять один. Решті призначено часткову втрату працездатності різного рівня.
У нас дуже багато проходить учасників АТО, які отримали легкі поранення. Наприклад, поранення в гомілку, поранення в стегно. Є тільки рубець, рубець. Тобто він не інвалід, і він може продовжувати служити. І всі, всі, хто не визнаний інвалідом, вони повертаються на, на військову службу. Тобто, якщо або він демобілізується, або повертається на військову службу.
Або ж можеш працювати.
Недавно була зустріч на селекторній нараді, де виступав заступник міністра Шафранський, виступав наш начальник Сергій Іванович Черняк. І установка була така, що якщо є ампутант, наприклад, немає відсутність ноги, йому положено третя група пожиттєво. Але всім їм ми даємо не третю пожиттєво, а другу на період реабілітації, тобто на період виготовлення протеза, на період адаптації ампутаційної кукси, на період адаптації до життя в нових умовах. Тобто ми всім даємо не ту групу, яка положена по інструкції для всіх, а для АТО це виключення, на період реабілітації він повинен мати другу групу інвалідності. Це треба виготовити протез, треба адаптуватися до цього протезу, треба навчитися ходити і так далі. Тобто людина отримує другу групу. Якщо в нас є такі випадки, що, наприклад, немає даних повністю для третьої групи, але вісімдесят відсотків за групу, а то й сімдесят відсотків, то також даємо інвалідність третьої групи. Тобто до АТО вказівка така, щоб ні в якому разі нікого, нічі, нічиї інтереси не були е, ущемлені.
В державі є деякі обмеження, наприклад, не виплачуються кошти на при втраті працездатності від психоемоційних факторів, тобто коли встановлюється інвалідність або відсотки втрати працездатності від емоційних порушень, і багато незадоволених цим є. Не всім відсотки виплачуються, тому всі намагаються отримати групу. А якщо не всім положено, виникають деякі суперечки. Для цього у нас
Попереднім рішенням медико-соціальної комісії невдоволений і Ярослав Рухер.
Я отримав поранення, опіки очей, легких, глотки в селі Степановка Донецької області. З з цього часу я їжджу, лікуюся, по госпіталях це все проходжу.
Е, Скільки часу ось пройшло після поранення?
Рік, більше ніж рік.
Угу. Скажіть, ось ця процедура для вас, да, отримання інвалідності, ну, яка ще не відбулася, наскільки вона для вас обтяжена?
Я проходив комісію МСЕК тут у вересні, мене лишили сорок відсотків працездатності, ну, групи мені не надали. Мені це прийшла телеграма з департаменту ну, оборони України, фінансів. Мені сказали, що мені там група положена. Тобто або друга, або третя, я опять же ж приходжу сюди, вони мені кажуть, що ну, вони взяли мої бумаги, зараз вони розглядають, чи, чи дійсно вона мені положена, ця група, чи не положена.
За вирішенням спірних питань обидві сторони звертаються до незалежних інстанцій.
Для цього у нас є Вінницький інститут експертизи, куди ми направляємо, і є Центральна експертна комісія в Києві.
Скажіть, чи можете ви ось провести паралель, так, чи схожість якусь між ситуацією, яка була після афганської війни, так, з учасниками цієї війни, і ось теперішньою?
Паралель можна провести, але характер, масовість і характер травм зовсім різний. Під час афганської війни основні поранення були осколкові, а також кульові. А під час війни на сході України багато використовується важкої артилерії, системи реактивного залпового вогню, і тому більше контузій, більше таких важких травм з відривом кінцівок. От, і практично ми не замічаємо людей ще поки що, які мають захворювання соматичного характеру. От, вже скільки років після виведення військ Афганістану пройшло, а люди ще проходять. Наприклад, ті, які там перехворіли хворобою Боткіна, зараз звертаються в медичні установи, їм діагностують наслідки, такі як цироз печінки, і вони пов'язуються зі службою. От. А таких випадків наших учасників АТО поки що немає. Це, мабуть, буде пізніше.
Які ж ураження бійців на Сході можуть проявитися з часом та викликати хвороби, які можуть призвести до інвалідності?
Перш за все, це наслідки вибухових травм. Якщо зараз немає е, симптомів, то вони потім з'являються, тому що мозок реагує з часом, і будуть і дисциркуляторні післятравматичні енцефалопатії. От, запалення оболонок мозку може посилюватись і приводити до втрати працездатності.
Український молдаван Олександр Сахарнян, попри своє зіпсоване здоров'я, має намір, повернувшись до мами до мальовничого села Фальків на Закарпатті, взятися за улюблену справу. Після серйозної контузії говорить про це важко, але з натхненням.
Я працюю там у себе у Карпатах пожежним сторожем, наглядаю, туристи приїжджають, аби не клали вогні. Зараз покажу вам фотку, де живу. Ну там на самій границі з Румунією. Ну там дуже гарна природа. Румунія, тут застава наша, а тут уже Україна, наша територія, тут село.
Попри те, що кількість людей, котрі отримали інвалідність, як кажуть по Чорнобилю, значно зменшилася, побільшало онкохворих, інвалідність яких пов'язують із наслідками Чорнобильської катастрофи.
Скільки зараз чорнобильців інвалідів? Порядка десяти тисяч. Ця цифра, вона є плаваюча. Є і, і естественно, убыль. Вони можуть прокомісуватися і, допустим, і міграція, і, естественно, убыль інвалідів. Тому ці точні дані знаходяться в пенсійному фонді, там, де хворі отримують пенсію. А що відношення первинні, первинний виход, ми це контролюємо. Порядка десь двісті-двісті тридцять п'ять чоловік вперше визнається інвалідами внаслідок в рік, внаслідок аварії на ЧАЕС.
В рік, так?
В структурі інвалідності десь вісімдесят п'ять відсотків це хворі з онкопатологією. І, звичайно, це хворі з наших північних районів, тому що там є льготи для інвалідів, у яких інвалідність пов'язана з наслідками аварії на ЧАЕС, і тому вони звертаються. Наприклад, якщо у наших південних областях, в тому ж Ружині і Бердичеві, може бути онкозахворювання, і особи пенсійного віку, вони не будуть звертатися, тому що там немає цих пільг. А так як ця зона е, північна, там є певні пільги. І люди звертаються, тому що онкологія, хоч і помолоділа онкологія, але тим паче все рівно це особи похилого віку, от, і вони звертаються частіше.
Онкологія виникає і виникає. Це дійсно пов'язано з наслідками Чорнобильської аварії, як ви гадаєте?
Звичайно, звичайно, ми це спостерігаємо. І є експертна рада, вона сьогодні знаходиться в Києві, Пущі-Водиці. Комісії наші не пов'язують захворювання і не вирішують, пов'язане воно з аварією на ЧАЕС чи не пов'язане. Ну, то є міжвідомча експертна рада, і вона зараз центральна експертна рада, яка знаходиться в Пущі-Водиці. Вони вирішують на підставі різних законодавчих документів і тих медичних документів, і там, де люди проживають, там їхні території враховуються. І до нас вже приходять з конкретним заключенням, що захворювання пов'язане з наслідком аварії на ЧАЕС. А функція комісії вирішити, чи ця, це захворювання інвалідізує хворого, і комісія встановлює причинну зв'язок інвалідності з наслідком аварії на ЧАЕС. Тому що буває так, що захворювання пов'язане, але воно в такій мірі, що воно не дає підстав для визначення групи інвалідності. І є такі хворі. Ну, як правило, їх сюди не направляють, тому що комісії ел ка ка на місцях знають це, вони укомплектовані кваліфікованими кадрами, які давно працюють, знають інструкції. Але бувають такі випадки, хворі по наполяганню, хоче все-таки пройти комісію.
За минулий рік було оглянуто майже тридцять тисяч хворих, з них п'ять тисяч звернулися до МСЕК вперше.
Практично комісії працюють в середньому навантаженні, а середнє навантаження на комісію – це дванадцять-п'ятнадцять осіб на день. От шістнадцять комісій, і практично вони працюють п'ять днів на тиждень, один день є виїзний. У нас більше тисячі чотирьохсот виїздів на дому, ми дивимося хворих, які не транспортабельні. От. І один день в тиждень комісія обслуговує один-два виклика на дому. Це може бути спеціалізована комісія, наприклад, виїжджає в Овруч, там, в Бердичів, в інші міста.
Який порядок призначення інвалідності?
Була створена система направлення хворих. Існує в нас тимчасова втрата працездатності і стійка втрата працездатності. Тому спочатку хворий знаходиться на тимчасовій втраті працездатності, тобто на лікарняному листку. Це проходить на ел ка ка за місцем проживання. В поліклініку вони звертаються, обстежуються і лікуються. Якщо людина не видужує на протязі чотирьох місяців непреривно або шести місяців з перервами на протязі календарного року, вона направляється на медико-соціальну експертну комісію для визначення ступеня стійкої втрати працездатності.
Чи часто виникають розбіжності між висновками регіональних та обласної комісій?
У нас розходження невелика кількість, за останній рік порядка чотирьох-п'яти відсотків. От. Но існує ще одна категорія людей, які намагаються всіми силами отримати інвалідність. Особливо підкреслюється тут і прослідковується сімейний склад. Тобто чоловік на інвалідності старається влаштувати дітей на інвалідність, потім ще дружину на інвалідність. Зачасту кошти, які йдуть по пенсії, значно нижчі, ніж ті пільги, які отримують люди. Наприклад, обігрів будинку індивідуального, де велика кількість газу йде, п'ятдесятивідсоткова знижка багато значить. Ну і з'явилася серед керівників велика кількість бажаючих отримати другу групу інвалідності, яка дає право при якихось кримінальних порушеннях тимчасовий арешт виключається при другій групі інвалідності, тобто їх під вартою не тримають. І багато людей стараються отримати цю другу групу інвалідності. Не маємо права відмовити в огляді, і тому ел ка ка за місцем проживання направляють за вимогою хворих. От ті хворих, які направляють за вимогою, і ми потім не встановлюємо інвалідність, от практично це є розходження.
Які документи регламентують роботу МСЕКу?
Основними документами, якими користуються медико-соціальні комісії для визначення стійкої втрати працездатності, є постанова Кабміну номер тринадцять сімнадцять від сьомого вересня дві тисячі дев'ятого року і інструкція по встановленню інвалідності, яка затверджена наказом Міністерства охорони здоров'я номер п'ятсот шістдесят один від дві тисячі одинадцятого року. Вказано, які функції, які порушення потрібно визначати і критерії встановлення груп інвалідності. Тобто ми працюємо е, сугубо за інструкцією.
Чи є визначення інвалідності єдиною функцією МСЕКу?
За останні роки функція експертизи е, відвинута на другий план, можна сказати. Основним є питання реабілітації. Е, в кожній комісії, яка складається з трьох чоловік, це міжрайонна комісія, наприклад, складається з терапевта, хірурга і невропатолога. І четверта особа, яка введена недавно, це лікар-реабілітолог. Основне завдання – це допомогти хворому знайти в суспільстві своє місце і провести ряд реабілітаційних методів, щоб він покращив якість свого життя. Сюди входить складання індивідуальної програми реабілітації, тобто кожен хворий отримує згідно свого положення, згідно свого діагнозу, отримує свою програму реабілітації, яка виконується на протязі терміна інвалідності, от, но не більше двох років. І кожних два роки вона міняється. Сюди входить призначення допоміжних методів, таких, як ви знаєте, костилі, милиці, коляски. Сюди входить також санаторно-курортне лікування і лікування в стаціонарах області і науково-дослідних інститутах, куди ми направляємо. От. Це важливо, тому що результат, якщо правильно це робити, йде часткове зниження інвалідності, тому, наприклад, часткова реабілітація – це людина з другої чи з першої групи переводиться на третю або другу групу, або повне відновлення працездатності, коли людина стає абсолютно здоровою і може працювати як всі.
Скажіть, от як ставляться зазвичай люди, а мені здається, що негативно в більшій своїй кількості, до того, що зменшується, як ви кажете, ступень е, інвалідності, так, і відновлюється працездатність?
Тут особливе питання в тому, що В народі розказують, наприклад, що рука чи нога не виросте, чого не дають пожиттєву групу. От. У нас дуже багато по інструкції є випадків, ну, які встановлюється група інвалідності пожиттєво, але нижчого ступеня, наприклад, пожиттєво, відсутність одного ока. По інструкції це пожиттєво третя група інвалідності. Культя гомілки або бедра, от, це третя або друга група інвалідності пожиттєво. Но якщо людина проходить адаптацію, наприклад, вимірює протез, проходить всі засоби, про, щоб його,
Підвищити свою працездатність.
щоб його підігнати під ногу, навчитися ходити, то група інвалідності підвищується на один ступень. Також йде підвищення групи інвалідності на один ступень на час навчання або перенавчання. Тобто студенти, які є інвалідами і навчаються в вищих учбових закладах, їм, наприклад, замість третьої групи на час навчання встановлюється друга група. Людям для підбору протеза і щоб навчитися ходити, замість другої групи дається перша група інвалідності. І тут, тут спекуляції в тому, що чому не дати зразу і на постійно. Також відноситься багато онкохворих тут, якщо є п'ятирічний термін виживання, проходить і далі положено по закону понизити групу інвалідності. Но вони всячески не хочуть, тому що і грошові виплати, і особливо пільги, які зараз актуальні на комунальних послугах, ну, роблять так, що люди стараються всіми силами втриматись на вищій групі.
Часто очікування тих, хто претендує на інвалідність, не виправдовуються через недостатність підстав для її присвоєння. Іноді це стає причиною невдоволення, суперечок та пропонування хабарів.
Тут багато питань. Основні вважаються системний підхід держави до боротьби з корупцією. Треба зробити так, щоб ці дії, всі корупційні, були невигідні для самого корупціонера. Приведу такий приклад. Кілька років тому я зустрічався зі своїм, своїм однокурсником, який працює в Ізраїлі. Працює двадцять років, вже там прижився, от, побував півсвіта, побачив, і я задав так ненароком питання, як у вас є питання з корупцією. Він каже, в нас це невигідно, тому що якщо когось зловлять на корупційних діях, йому приписують і мають на увазі, що він все життя займався цими діями. І як насчитають йому штрафів і скільки він повинен повернути грошей, то нікому добре не покажеться, і виходить, що сама система протидіє дуже сильно. Ну і Випадки знач-, значніше, значно рідше зустрічаються. У нас теж не можна подивитися за кожною людиною індивідуально. От. І основне ще питання, що самі хворі дуже час-, часто провокують. І буває так, що надоїдає виганяти прямо хворих, які вважають, що вони все можуть купити.
Олександре Андрійовичу, скажіть, будь ласка, ось е, ті нормативні документи, закони, якими сьогодні керується служба, чи відповідають е, ось ці документи, ну, от, е, сучасному стану, да, в суспільстві, в державі?
Ну, мабуть, по медичній частині вони відповідають, я, вони дуже до-, детально складені, а от по соціальній частині це вже питання зовсім друге. Питання до соціальних служб, питання до роботодавців, що якщо буде робота в людей, буде, інші виплати будуть, то так як раніше, от двадцять-тридцять років назад, люди не дуже старалися виходити на інвалідність, щоб отримувати лише пенсію.